Вітання, Церква Христова. Е, вже трошки заскучився за вами. Знаєте, інтернет – це є добре, онлайн теж добре, але бачитись офлайн набагато краще. Тому, хто має можливість, приходьте, ми тут не кусаємось, слухати вживу набагато краще. Ну, це щодо мене. Знаєте, зараз дуже часто використовують таке слово, як пропаганда. Прям дуже, дуже, дуже часто використовують. Е, мені щось воно так... Я почав ним цікавитись, думаю, пропаганда, як воно, що воно. Е, знаєте, в мене воно якесь таке двояке відчуття давало, це саме слово пропаганда. Ну, в теперішній час воно, в принципі, в більшості всім зрозуміло, люди розуміють, що це таке. Маю запитання до вас. Як ви думаєте, пропаганда – це щось погане чи добре? Погане. Добре. Я почав досліджувати, що таке пропаганда. Дослівно слово пропаганда означає це, яка підлягає поширенню. Тобто це певна форма комунікації, яка спрямована на поширення в суспільстві. По-простому, якщо ми поширюємо щось добре, це є пропаганда добра. Якщо ми поширюємо щось погане, це є пропаганда е, поганого чогось. Бачите, але в більшості в нас сидить, в мене так само сиділо в голові, що пропаганда – це щось погане. Значить, значить, пропаганда поганого, воно набагато переважає, ніж доброго. Так само можна казати, пропаганда Божа і пропаганда від сатани. Що переважає? Ну, наведу теж ще приклад, всі дивились Олімпіаду, бачили, тобто наскільки бурхливо воно було. Е, та, але це світ, світ, світ лежить в гріху, ви це знаєте, сатана править світом, крутить з тими людьми, які не приймають Христа. І він пропагує, він дуже сильно використовує цю, цю тактику, тактику пропаганди. Більше я хочу зупинитись щодо пропаганди, яка є серед християн, в християнстві, і наведу певні якісь приклади, щоб нам були зрозумілі. Якщо брати Новий Завіт, такий для мене активний пропагандист, я надіюсь, ви вже спокійно сприймаєте пропагандист, бо в головах воно все одно сидить пропаганда, що це погане, тобто це людина, яка розказує, доносить інформацію, в тому нічого поганого нема. Залежно потім, що ти доносиш. Я виділив такий, який доносив е, про Отця, який пропагував Отця, розказував. Це був, ну, для мене це був як Ісус і потім учні Його. Пропаганда, вона не включає в себе насильство, ні може бути ні фізичне, ні моральне. Тобто це те, що ти ходиш, ділишся, показуєш. Ісус ходив, навчав, Він показував все те про Отця і навчав іншим. Люди це дивились, бачили і починали вірувати. І тут спрацьовує цей закон, який ви всі знаєте, віра від слухання.
Тобто сатана теж це знає, що віра від слухання. Тобто пропагандист – це той, хто розказує про щось, це немає якогось такого. Можливо, зараз воно трошки викручується, цей термін, і він такий, знаєте, не сильно нам зручний, якось воно так по-різному буває, все ми бачимо в інтернеті, по телебаченню. Але, тобто, це є Ісус пропагував Отця. Учні, які потім, вони пропагували Христа, вони показували, розказували, ходили, навчали. І люди, які це чули, вони сприймали, починали вірувати. Так само ще підсилювалось то, що були чудеса. Це як закріплювало їхню віру, тобто утверджувало, можна сказати. Це, можна сказати, така позитивна сторона, або Божа, Божа пропаганда, яка була. Інший приклад, якщо ми згадаємо, повернемось в Едем, в сад, Адам і Єва. Тут був пропагандист е, сатана, антихрист е, в вигляді змія. Е, він теж знає, що віра від слухання, і він знає, що таке пропаганда, і як, як, як взагалі. І тут дуже так, ну, наглядно можна побачити, як воно працює. Отже, Буття два, шістнадцять, сімнадцять. І наказав йому Господь Бог, Адамові: ти можеш їсти будь-який плід з будь-якого дерева, та не їж із дерева пізнання добра і зла, бо в день, коли з'їси плід із нього, того ж дня, напевно, тобі померти. Це, це як що говорив Бог, щоб ми мали повністю порівняння. Далі Буття три, один, чотири. Із усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитрішим був змій. Він хотів обдурити жінку, тож і звернувся до неї. Першу частину ви запам'ятали, як говорив Бог, а як говорив, як говорить зараз змій. Чи й справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? То саме сказав? Якщо взяти, не то саме. Бо, ще раз, перша частина. Насправді це дуже важливо. В чому пропаганда, є корінь пропаганди. Що говорив Господь? Ти можеш їсти будь-який плід з будь-якого дерева, та не їж із дерева пізнання і добра. Що говорив е, Змій? Чи Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев і саду? Насправді, воно дуже все близько. Та, та, і, і так на перший, на перший погляд воно здається, ну, вроді, вроді ніби то саме. Але ні, суть і корінь пропаганди є завжди, має бути правда, маленький кусочок, оце, що скажуть співзу, але вона потім має бути перекручена, добавлена, і обов'язково має бути брехня. І вірш е, четвертий, тоді Змій сказав, ви не помрете. І, і остаточна брехня.
Тобто, воно ніби пропаганда, яка йде від сатани, воно ніби як правда, є щось, є щось правдиве, навіть на перший раз ми на то ніби то саме, але насправді воно вже перекручене і остаточно брехня. І коли ну, є воно, то повелась, значить воно працює. Тобто воно, воно працює, якщо ми є. Хто на це не повівся? Якщо ви пам'ятаєте, в пустелі так само приходив сатана і використовував слово. Але тут слово він використовував чітке. Тут пропаганда мала наслідок, а що буде, коли він то буде виконувати? Тобто Ісус все знає. Ну, він знає, як воно працює, але він чітко-чітко, і Ісус на то не повівся. Тобто, оскільки навіть сатана в тих своїх словах, які він три рази, він брав чітко з Біблії, але тут далі, а що який наслідок буде з того? Тобто є ще наслідок того сказано, пропаганди, ніби як на перший погляд все окей. Е, так, так використовує сатана, тобто так працює взагалі пропаганда як зі сторони Бога, так зі, так зі сторони сатани. Добре, вертаємось зараз в теперішній час, як воно зараз все працює серед християн. Ну, під християнами я маю на увазі людей, які себе так називають. Ну, далі ви зрозумієте, чого я на це наголошую. Взагалі зараз серед сучасних християн сказати, що вони пропагують Христа, дуже важко. Оскільки кожна якась певна релігійна організація, назвемо так, вона пропагує щось своє. Наприклад, католики пропагують католицизм, тобто свої якісь навчання, вчення, догми. Правосла... Православні пропагують православ'я, ну і протестанти свої традиції, свої в протестантизму. Чого я так впевнено заявляю? Ну, нещодавно було святкування Преображення Христа, і я відкрив інтернет-сторінку, думаю, подивлюсь, в мене в, мо- в моїх друзях там приблизно сімсот, сімсот друзів в Фейсбуці, і так я тих людей знаю, там не є. Тобто практично, я думаю, дев'яносто дев'ять, вони всі називають себе християнами. І що я побачив? Я побачив заголовки Спаса, яблука, груші, фотографії побачив, вишиванки побачив, побачив кропило, побачив воду, все побачив. Про преображення взагалі нічого, не то, що не почув, навіть пости, нічого, нічого взагалі не побачив. Мені здається, вони до кінця не розуміють, що це за преображення, що це за свято, чого Ісус преобразився. Це вже повністю нівелювалося. Тобто, можна чітко сказати, ця організація релігійна, ну, це я так називаю, тобто вони пропагують щось своє. І пропаганда така досить серйозна. Христа нема, а пропаганда своє. Час від часу вони, як пам'ятаємо, що в пропаганді має бути трошки правди, вживають слово. Читають слово, тобто на тих святкуваннях читається слово про то свято і все. А все решта, тобто воно все маскується брехнею. Добре.
Так само мене щодо православних, мене взагалі дуже дивує, там, як, як це на третій рік ще війни в нас діє московський патріархат, і люди туди ходять. Тобто я не зрозумію, що дуже глибоко їхні голови так була пропаганда в храмах, що вона ще й дотепер, вона ще працює, і вони з того не можуть вийти. Вони просто вони не вірять іншим, а вони вірять там, де їм то говорять, що це все окей. Хоча вже багато навіть невіруючих людей, навіть не говорю християн, вони розуміють, що це якась, навіть, навіть, навіть не знаю, як це назвати. Секта, не секта, безбож... Ну, не, не знаю, просто, просто якихось слів в мене зараз немає. Е, знаєте, всі ці ка пе пе, назвемо, ви вже чули, мають дуже багато своєї пропаганди. Але в них є одна, яка тримається на дуже високому рівні. Дуже, і вони її дуже яро відстоюють, особливо католики і православні. Це є хрещення, водне хрещення, я говорю. Знову я вертаюсь до цього водного хрещення. Е, чого? А в мене як більше два тижні тому народилась донечка. І дзвонили до мене дідусь, і бабуся, і після розмови зразу було питання, е, чи я буду хрестити дитину. Ну, я вам скажу, вони у мене дуже сміливі. Бо хіба вони це запитались? Більше ніхто. А я знаю, що всі говорять це за спиною у мене. Та, вони сміливі. Вони почули чітку відповідь, їм вона не сподобалась, більше вони то питання не піднімали. Та. Ну і я вірю, що оця десятилітня пропаганда від них відійде найближчим часом. Сподіваюсь. Ось ритуал дитяче хрещення. Що він має спільного з Ісусом Христом? Немає нічого. Але пропаганда працює. Щось вони трошки взяли, щось трошки додали свого, і така красива сатанинська пропаганда вийшла. Ісуса хрестили коли? В дорослому чи в дитячому віці? В дорослому. Тобто, його могли похрестити в дитячому? Могли, так. Чогось в дорослому. Ісуса на восьмий день що зробили? Обрізали. Ну, вони могли його на тридцятий рік життя обрізати? Якщо би це треба було, традиція би була. Бо я думаю, що так. Ну, традиції є. Тобто тут, тут та. Тобто, бачите, щось вони повибирали, немає конкретно встановлено на який день, але всі хочуть дітей хрестити чим пошвидше. Далі я буду розказувати, чого воно так. Бо за всією брехнею є якесь брехливе підґрунтя тої брехні, але воно є. Це нема просто так. Е, Перша церква здійснювала хрещення, тобто хрещення я маю на увазі в ім'я Ісуса Христа дітей чи людей, які прийняли Ісуса Христа, отримали дар Духа Святого і в дорослому віці. Ніде не зазначено, що це в дитячому віці було таке. Ніде. Навіть я спілкувався з багатьма священниками, в свій час питався, вони мені на то ніякої відповіді не дали. Вони, вони просто казали, це така традиція. От і все. І в ту пропаганду почали вірити. Бо коли я навіть запитався своїй бабці, кажу, ну ніде немає, що дітей хрестили, просто далі розмова <laughs> завершувалась на тому. І все. А й там нікому просто не цікаво далі досліджувати, насправді. Ну, в більшості, якщо взяти. Пропаганда, вона, бачите, має такий серйозний вплив. Є в нас в діяннях апостолів навіть декілька віршів, де зазначено, як відбувалось хрещення. До прикладу, я взяв Діянь десять, сорок чотири, сорок вісім. Це про Корнилія. Поки Петро все ще говорив, Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав його. Юдейські віруючі, які прийшли разом з Петром, були вражені з того, що дар Духа Святого пролився й на поган. Вони чули, як погани говорили різними мовами й славили Бога. Тоді Петро сказав, чи може хтось заборонити цим людям бути хрещеним водою? Адже на них зійшов Дух Святий так само, як і на нас. Тож Петро наказав їм охреститися в ім'я Ісуса Христа. Потім вони попросили Петра залишитись з ним на, на кілька днів. До того передувало, що Петро проповідував, і Корнилій був вже відкритий на Господа, і сам Господь послав Петра, щоб він йому проповідував. Тобто він вже прийняв Ісуса як свого Спасителя. Бо тут не зазначено, я не хотів перед тим читати. Можете прочитати, це десятий розділ, весь він повністю. Потім в процесі, коли була проповідь, вони отримали дар хрещення Духом Святим, і після того вони прийняли хрещення в ім'я Ісуса Христа. Наголошую ще раз, хрещення в ім'я Ісуса Христа. Е, наступним, що я дивився, чи Ісус взагалі хрестив дітей. Ніде про це не сказано, що Він це сам робив, апостоли його робили, і що Він це заповідав комусь. Можете відкрити, ще раз перечитати. Ніде про це нічого не зазначено. В Матвії дев'ятнадцятий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш, Ісус сказав: «Пустіть дітей до мене, дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким, як вони». Ісус поклав на дітей руки і, благословивши їх, пішов звідти.
М- знаєте, дехто мене запитає, чи ти би хотів, щоб твою дитину хрестили, то... Якщо я розумію, що воно нічого не дає, то для чого? Для чого це робити? Чи я би хотів, щоб моя дитина вже прийняла Христа? Та, звичайно, що хотів, але як вона може прийняти, як вона хіба їсть і спить, і, і нічого ще не розуміє навколо? Ну, це такий, знаєте, ще має бути певний здоровий глузд. Але в, е, дуже часто в тих всіх традиціях є цей присутній, е, таке, знаєте, як насильство. Все зробити насиль, насильно. Господь, знаєте, нічого насильно не робить. Він дає вибір, навіть в деякій мірі і сатана дає вибір, щоб, щоб сатана теж хоче, щоб його добровільно прийняли і йому поклонились, щоб йому прийшли служити. Він насильно, він буде в тому робити всі методи, але він хоче, щоб його теж вшановували як Бога. Тобто він теж хоче оцієї тої добровільності. Це таке воно. А в, в тих організаціях вони привикли все робити насильно. І оцей один з ритуалів, він так само такий насильницький. Добре. Коротка така історія, я так перечитав, взагалі, звідки пішло оце дитяче хрещення. Взагалі почали таке робити десь приблизно в восьмому-дев'ятому столітті. Це не було як традиція, просто хтось десь починав робити, починали це робити тому. Була досить висока смертність дітей, і вони собі придумали хрестити дітей, оскільки, як я казав, одна брехня тягне іншу брехню. В католицизмі, і дотепер таке є, вони вважають, що якщо дитина не похрещена, то вона в рай до Господа ніяк не попаде. Одні кажуть, що вона йде в пекло, а інші кажуть, що є якесь окреме місце, це не чистилище, це ще щось мені пояснювали, дуже складно мені це пояснювали, але так я по-простому вам передаю, є якесь окреме місце, ніхто не знає, що це за місце, вони десь сюди попадають. І під страхом батьків, бо вони це розказують, і це є страх, вони починають, а якщо ви не, то, і починається, і це такий страх, а люди в більшості, які ну, переживають за своїх дітей, не маючи такої чи стовідсоткової довіри, ну, та, і вони починають це робити, виконувати. І приблизно десь в дванадцятому-тринадцятому столітті на з'їздах, на синодах вони це повністю приймають як, як якусь певну доктрину, скажуть так, що так треба робити, і воно, і воно все працює. Тобто навколо того дитячого хрещення вже друга пропаганда появляється, що якщо дитина помирає нехрещена, вона попадає в пекло. Чого вона має померти, чого це? Ну, тоді воно було, напевно, досить багато. І тобто одна пропаганда, значить вже друга пропаганда. Як воно підтягується, брехня брехнею. Але це ж це, це ще не все. Наступна, третя. І це все крутиться навколо цього хрещення. Третя пропаганда, що говорять?
Вони, вони кажуть, що коли відбувається оце водне хрещення, паралельно на дітей сходить Дух Святий. Ну, є хрещення, пам'ятаєте, як ми починали, має, є, має бути, тобто є правда, тобто є е, хрещення в ім'я Ісуса Христа, водне хрещення, хрещення Духом Святим, е, народження згори, вони це, напевно, теж туди підпихають, я так не знаю. Тобто якось треба того Духа Святого кудись під, під, підіпхнути. І в процесі всього вони там, крім харизматів католиків, я знаю, що вони його нікуди не підпихають. І тут якраз така нагода класна, що отут ще й хрещення Духом Святим. І все, ніхто, ніхто ніяким собі питанням не задає, не задається, як це відбувалося в першій церкві. Ну, як ми знаємо, є ознаки хрещення Духом Святим. Як на диво, вони про це не говорять. Ну, я думаю, не говорять про те, бо ще не придумали, як спростувати. Частково, частково в протестантських церквах спростовують, кажуть, що це є бісівські мови. Тому деякі течії серед протестантських церков, вони оці мови теж викинули. А тут вони ж не придумали, і вони просто про це не згадують. О, теж як вид пропаганди, не згадувати правду. І воно діє. Оскільки ми знаємо хрещення Духом Святим, я зачитував Корнилія, почали говорити іншими мовами. Коли на апостолів зійшов Дух Святий, так само говорили іншими мовами. І ви можете в діяннях перечитати, там є багато ще віршів, коли сходив Дух Святий, вони починали говорити іншими мовами. Діти. На дітей сходить Дух Святий, якщо вони кажуть, ну нема тої ознаки. Значить, виходить, що брехня. Не виходить, а так воно є. Тобто навколо одного хрещення ми побачили, скільки багато брехні доліплених. Доліплених і багато людей в то вірить. Чого вірить? Бо воно активно пропагується. Я навіть знаю багато людей, які не ходять, не відвідують храми, молоді, які там кажуть, та то бред, то, ну, типу, в світі, я не знаю, як їх можна назвати, вони в Бога до кінця не вірять, вірять в вищу матерію. А як ви думаєте, вони дітей хрестять чи ні? Хрестять. Ця традиція зайшла дуже глибоко. Насправді дуже глибоко, і вона так сидить в головах, що то треба зробити. Навіть, навіть знаєте, навіть і ті люди, про які говорять, вони не підпадають під вплив батьків. Я не знаю, як, як та пропаганда заходить їх в голову. Але вона сидить, що то треба зробити, і, ми, і, ми, і вони це роблять. Така як традиція, вони думають, це традиція, і ми маємо, маємо це зробити. Добре. Це щодо православ'я і католиків в загальному. Щодо протестантів. Протестанти, як ви знаєте, вони не хрестять дітей. Вони в дорослому віці, людина приймає Ісуса Христа за Господа, І є в них водне хрещення. З кількома протестантами я не спілкувався, ніхто мені не говорив, що це є хрещення в ім'я Ісуса Христа. Всі кажуть, водне хрещення, водне хрещення. Ну, але це трохи інакше, бо водне хрещення було, Іван робив водне хрещення, і водне хрещення було е, на покаяння. Так. І в Діянні апостолів, до речі, дуже чітко про це говорить. Це дев'ятнадцятий розділ з третього по п'ятий вірш. Тоді Павло запитав, то яке ж хрещення ви мали? Вони кажуть, Іоаннове хрещення. То ж саме Іоаннове хрещення, це було водне хрещення. Павло тоді мовив, Іоаннове хрещення ґрунтується на покаянні. Він закликав людей повірити в того, хто прийде за ним, тобто в Ісуса. Почувши це, вони охрестились в ім'я Господа Ісуса. Тобто, як кажуть, перехрестились. Ну, прийняли та, як, та, як, та, як заповідав. Та. Тобто, протестантам теж варто задуматись, яке хрещення ви робите і що, що ви виконуєте. Бо зі слів того, що я чув, це як водне хрещення. А далі, як воно, глибоко я так не ниряв, але я таке чув. Тож, не водне хрещення, а хрещення в ім'я Ісуса Христа. А, ну ще, ще до протестантів. Вони досить такі толерантні, дуже толерантні. Вони нічого не будуть казати на дитяче хрещення. Навіть є отака реальна історія, десь місяць тому одна з церков протестантських, харизмати вони себе називають, е, було принесли дитину на благословіння. Я дивився онлайн, не онлайн, в записі частину, частину, як воно все відбувалося після проповіді. Тому я це, я це бачив. Ще не називаю в якій це церкві, але поки що. Е, благословляють дитину, але, як виявилося, дитина вже була похрещена в католицькій церкві. Після того, ну, нічого не каже, е, там батьків поблагословив, е, викликають хресних батьків. І починається проповідь на кшталт того, ну, я довгий час відвідував католицькі храми, настанови хресних батьків, які вони мають бути, вони відповідають за це. Тобто, по факту, це благословіння, воно повністю все нівелювалося, те, що він зробив, а підтримав все те, що, що вже було зроблено в католицькій церкві. Ну, а це як традиція в протестантській благословляти, як вже так, я так розумію, і все, і на тому закінчилось. Тобто, бачу вже рух, якісь тенденції, що вже, може, і скоро вони кропила можуть мати, і теж так, або і так, і, і поблагословлять, і покроплять, все, що хочете. Тобто, ну так, досить, та, досить, досить толерантно. Ну, якось так воно зараз все рухається.
Отже, ми є християни. Християни – ті, які прийняли належним чином Ісуса Христа за Господа. Ми є Церква Христова, і ми маємо пропагувати Ісуса Христа. Тобто робити те, що Він нам заповідав. Пропагування Христа не, не має бути насильним. Тобто ми не повинні переконувати, там, щоб від нас вже втікали, хотіли. Пропагувати Христа ми маємо в силі Духа Святого. Він нам буде підказувати, як воно, воно в кожного то якось індивідуально. Тут, хто має відносини з Духом Святим і вміє його чути, ви це зрозумієте. Не треба себе пересилувати, насилувати, і не треба деколи людей мордувати. Треба, має бути то досить в легкості. Сатана не спить, він досить активно пропагує на свою сторону. Він ще той такий активний пропагандист. А ми спимо? Чи ні? Ну, це так питання кожному на роздум. Тому благословляє нас на активну пропаганду Ісуса Христа з Духом Святим. І пам'ятаємо, що прийняття Ісуса Христа має бути добровільним, а ми лише ті, хто доносимо Слово Боже. Амінь.